Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюду, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між піснями, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Вірш «Осень господиня». Завітала до села осінь господиня, лад усюди навела, зібрала насіння. Бараболю у мішки, яблука в комору, що було на пиріжки у зимову пору. Виноград увесь на сік, гарбузи для каші. Вистачить тепер на рік всій родині нашій. Цей вірш, дорогенькі мої, написала Наталя Гуркіна. «Осень господиня». Гарний вірш?
Вірш Наталі Зарічної про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну, люблю тебе дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловлять раску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода за край города, вода стала ставом. Прийшла дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то нам в зяті взяти. Хорош.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я люблю її так дуже, як маму і тата.
З ясним поглядом очей лагідної вдачі входить вранці до дітей у садок дитячий наша вихователька, люба вихователька, в сарафані у новім, кофточка строката, так привітно скаже всім: «Здравствуйте, малята!» Наша вихователька, люба вихователька, усміхнеться нам вона, дорога та мила, і, здається, вже весна у садок влетіла.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже, дуже.
З Україною нікого в світі не боюся.
І щоранку я до Бога за нею молюся,
Щоб була щаслива дуже.
щоб була багата,
Я люблю її так дуже, як маму і тата.
як маму і тата.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Петро Сорока «Телефон». Телефон появився в сороки. Завдає всім базікам мороки. І сові, і вороні, і лису, і бобру, що живе біля лісу. Про останні трискоче новини, і по 3, по 4 години. А учора що клята вчинила, до ведмедя в барліг подзвонила. Пробудився ведмедь, а на дворі ще сніжинки блищать, наче зорі. І реве клишоногий, і плакав, півзими не доспав бідолаха. Тож над лісом, над гаєм і бором звірі й птахи вигигують хором. Доки ж жах цей терпіти нам, доки? Відключіть телефон у сороки.
Сьогодні я йшла до нашого садочку і знайшла ось таку чарівну книгу. А ви знаєте, що вона мені прошептіла? Те, що в неї є дуже цікавий віршик, і вона хоче, щоб ми її послухали. Зачитаємо вам віршик? З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, дивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.